Шановні наші аматори, нині маємо нагоду пережити, перейнятися духом тих часів, в яких жив сам Христос. І подивитися на ті всі події, які відбувалися довкола Нього, очима тих людей, які були сучасниками Христа.
І наші діти нам приготували такий спектакль «Розпни Його», який буде мати чотири дії. Тому, якщо завіса на сцені буде закрита, то ще не означає, що кінець спектаклю. Чотири дії. Ми нашим аматорам побажаємо гарного, успішного дебюту. Це є їхній перший виступ, який вони готували на протязі довшого часу, вклали багато своїх старань, свого труду, талантів. Тому ми не можемо бути якимись експертами в цих мистецьких справах, не можемо судити їх, а просто давайте ми подивимося і їх підтримаємо. Ну, найперше молитвою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Благословення Господнє на вас з Його благодаттю, чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Бажаємо успіхів нашим дітям.
Мамо, що нині сталося такого в нашім Єрусалимі, що нарід заворушений, зриває листя з дерев та кидає на дороги? Чи знову Пилат з тими величаєм поході по вулицях міста?
Ні, Юдито, не Пилат, то Ісуса з Назарету нарід так очікує.
Ах, Ісус! Знову той Ісус.
Так, візьми Лілію та привітай нею Ісуса, як інші людські діти. Може, він наверне тебе, бо ти, Юдито, є гіркою журбою для мене.
А чому ви то кажете? Я 18-літня дівчина, я вже маю свій розум. І якщо я не тішуся Ісусом, як інші людські діти, то чи має бути для вас це журбою?
Так, бо я бачу, що дух світу полонив твоє молоде серце.
Життя мені є миле, і я хочу вживати його, а Ісус вчить відрікатися приємності життя.
Коби ти була ще такою невинною і доброю, як твоя мала сестричка.
Мамо, чи я все мушу бачити сльози в твоїх очах?
Твоє кепське поведення болить мене, але ж я відповідаю перед Богом за твою душу.
А що ж є втім злого, що я перебуваю в домі Пилата? Його жена Клавдія є дуже добра до мене, і через це мені заздрять всі єрусалимські дівчата.
Але ти товаришуєш з її слугою Рут. Я багато більше ціную її другу слугу Афру, хоча вона є поганкою.
Рут не є зла, як ви собі думаєте. <laughs> Розсміялася, якби почула, що ви таку необразовану невільницю ставите вище неї.
Але Рут товаришує з Гаттою, сестрою убійника Варави, що тепер сидить у в'язниці.
А чому ви так кажете? Та ж власне той Назарет вчить, що упавшому дарувати треба. Чи ж він не простив Магдалині? А що ж було втім злого, коли я з самою Гаттою товаришувала? Ага, бачите, я вас зловила.
Я бажала, щоб ти мала більшої голубинної простодушності своєї сестрички Лії, а не злобної хитрості дітей цього світу. Але тихо, бо хтось іде до нас.
Що я бачу, Мір'ям? Ти ще при праці? Та ж учитель наш переходить. Всі радіють незмірно, всі співають йому пісні, як цареві, і кличуть: Благословен гряде ім'я Господнє!
Чуєш, яка радість?
Так, Вероніко, він дійсно вже близько.
Як будеш іти йому назустріч,
візьми й мене з собою.
Вже всі дороги забиті народом, що кидає йому квіти й пальми під ноги, а деякі навіть хворих і калік виносять та ставлять йому до ніг.
Так, він є великим пророком, кажуть його ученики.
Він воскресив Лазаря з гробу, де той вже 4 дні лежав.
І дочку Яїра я сама бачила.
А коли я була сліпа, то він мені зір вернув. Ніхто з фарисеїв не годен такі чуда творити.
Відколи мені Рут вложила сумнів, я вже не годна в то вірити. Зрештою, не хочу того чути.
А фарисеї за те саме його ненавидять, що він бідним помагає, і заздрісно споглядають на те, як нарід його величаво зустрічає.
Фарисеї? Хто тут говорить з погордою про фарисеїв? Я є Кафіра, жінка фарисея.
Ми про тебе не говоримо, Кафіро, лиши нас спокою.
Я бачу це по ваших зрадливих поглядах, що ви говорите про мене. За тим, що називає себе Ісусом, то ви біжите так, якби він був вашим Богом.
Не говори нам про таке.
Є лише один закон Божий, котрого з волі Божої ми є сторожами, і горе, горе відступникам.
Певно, Анна та його сестрінок є сторожем закону.
Що ти верзеш?
Лишім її. Ходім назустріч учителеві.
Ні, ні, радше йдіть до божниці, а не на стрічу того назарейця, бунтівника проти Божого закону, і перепросіть Бога за той злочин, що нарід нині очікує, вітаючи його.
Нема мови про злочин, то фарисеї.
Тримай язик за зубами, жінко. Фарисеї знають, що роблять, коли осуджують його поведення. Вони мають бистрі очі та вуха.
Я не розумію, як ви можете не знати про ті безчисленні чуда, що Ісус всюди їх творить.
Що? Це підступ чорта.
Що? Коли він мені очі отворив, то це підступ чорта. Лиш той, хто має силу від Бога, може таке чинити.
А те, що сталося з Лазарем, га?
Я ненавиджу його, бо то, що він робить, це сила чорта, а воскресіння Лазаря – це брехня.
Ні, Кафіро, це чиста правда.
Ах ти грішнице, танцюристко, що в домі фарисея мила йому ноги, то таке поведення того чудотворця.
Яке упокорення для Магдалини. Ти, пекольна жінка,
котра сама старається у Іродову ласку.
Я прощаю тобі, Кафіро, з грішниці ти можеш насміхатися, я в покорі це стерплю, але з того, хто вільнив мене від прокляття гріха, ти не смієш кпити собі. Якщо я колись завинила, це я спокутую з любові до Ісуса.
Але він кликав: горе вам, фарисеї, Бо ви є гроби, що зверха побілені, а всередині у вас повно гнилі.
О, коли б я могла завжди цілувати стопи того, що сказав: ходіть до мене, всі струджені та обтяжені, і успокою вас. Він любить бідних і покірних, а гордих кидає в порох.
Побачимо. Ви нібито побожі жінки Єрусалиму, а ви лише побільшуєте мою ненависть до нього. Побачимо. Ідіть і кличте. Осанна! <laughs> Прийде день, котрім кликатимуть. Розпни його, на хрест з ним. А це вже недалеко. Ви знаєте Юду?
Чортова жінка, що гірша від Каяфи.
Я дрожу ціла, мій добрий учителю.
Осанна! Осанна! Як нарід радіє своїм учителем, а однак в тих окликах відчуваються насмішки пекла. Ось Кафіра з тою готельничкою.
Що за готельничка?
Це та сама, що 33 роки тому була у Вифлеємі великою багачкою і мала власний готель, котрий приносив їй великі приходи. Але одного разу попросилася до неї на нічліг пара бідних людей – Тесля з Назарету та Діва Марія, що також були прийшли до запису. Але вона їх не пустила, бо були бідні. Вона замкнула перед ними двері. Вони мусили йти за місто ночувати. І цієї ночі народився там оцей Ісус Учитель.
І Бог не покарав її за те.
Власне, відтоді щастя її покинуло. Її мужа забили розбійники, а вона геть чисто збідніла і все втратила. Каже, що донині не може забути тих сумних очей Марії.
Чи вона тому прийшла сюди до Єрусалиму, щоб побачити Ісуса і його матір Марію?
Так, оповідала мені, що бажає ще раз перед смертю побачити благальні очі Марії і спокутувати той свій гріх.
Осанна! Осанна! Ах, я бачу між народом навіть Гатту, сестру убійника Варави. Кафіра намовляє її до якоїсь пімсти.
Оставте їх, навіть якби справді Юда став відступником, пекло не може і не буде тріумфувати. Чи ж не чуєте радість народу? Ходім і ми на вулицю навпроти Ісуса.
Осанна! Осанна!
Благословен грядий в ім'я Господнє, Він спасе наш нарід від гріха його. Осанна, сину Давидовому!
Осанна! Благословен Господь наш, святий Месія! Осанна! Осанна!
Кидайте ризи свої, стеліть йому дорогу пахучим квіттям.
Цілуйте землю, котрою він так покірно ступає на осляті. Осанна! Осанна!
Як торжественно вітають маси народу, з квітами та пальмами Спасителю гідну честь віддають. Вони побідникові в його тріумфальному поході уста народу звіщають Сина Божого, а їх голос підноситься аж до хмар. Осанна! Осанна! Одяка й честь тобі, благословенний царю і Спасителю світу. Вірний люд побожно кличе тобі: Осанна, бо ти дійсний цар народів, ти йдеш до них в ім'я Господнє. І там, на висотах, хвалять тебе ангельські хори, як тут, на низах, смертні люди, всі інші створіння, всяке дихання нехай хвалить Господа. Тут нарід урочисто вітає тебе квітами, а там, невидимо, безчисленні хори ангелів спішать за своїм царем. Одяка й честь тобі, благословенний царю і Спасителю світу.
Ха-ха! Юда блазень, вже маю його, він же невдоволений. В його серці я роздмухав гордість, а в умі заздрість. Гроші, гроші, а до того ще й захланність. Юдо, Юдо, ти таки вже мій. Я тебе вже не випущу зо своїх пазурів. Ха-ха-ха!
Прочь, сатано!
Ти диви, тут же архангел Гавриїл своєю лілеєю в руках. Чи й ти хочеш іти за сліпою толпою і кричати йому: «Осанна, Осанна!»
Мовчи, сатано, твої задуми злобні та ні на що не годяться. Твоя заздрість зробила тебе поганим змієм.
Нині його день, але незабаром прийде і для мене день побіди. Там, на Голготі, йому це багато не поможе, що в хаті Симона жена помазала йому ноги, та облудниця Магдалина.
А чому ти так лаєш Магдалину? Тому що вона вирвалась з ланцюгів твого рабства? Вона добре діло зробила для того, хто за спасіння світу йде на смерть.
А зато загнала в мої кігті Юду.
Ще під час того марнотратства його осліпила захланність. Гроші йому дорожчі від миру, а їх дзенькіт набагато приємніший, ніж то «Осанна сину Давидовому», ха-ха-ха.
Брось, сатано, геть звідси.
Юда таки вже мій, мій. Я йду і покличу всі пекольні сили йому на поміч. Ха-ха-ха!
Є написано: поб'ю пастиря, а вівці розбігнуться. Приходить година, в якій Син чоловічий буде в руки грішників відданий. Один його зрадить, він п'є чашу горя, страждань. Спасителю мій, бідна, бідна страснотерпна мати наша Марія.